Я правильно понимаю, його е, держать е, по адресу Оріховське шосе чотирнадцять, місто Запорожжя, гуртожиток медколеджу, правильно?
И его э, в военкомат э, повезли.
Так, е, куди його повезли, я не можу понять. На В Л К чи що? Отдельно ще В Л К є.
Да, получается, на В Л К.
Так, следующее, смотри. Е, значить, слід- слідкуй за ним і кажи, що е, я фіксую, е, відео знімаю, я фіксую факти порушення прав людини, е, які не дають можливість е, е, захистити себе, не дають адвоката.
Э, Март подписал меня.
Значить, дивіться, Старіков Іван Володимирович. Е, я, Старіков Іван Володимирович, не зя- з'явився до першого відділення Подільського Р Т Ц К десятого одинадцятого двадцять четвертого, так як я не отримав повістку, повідомлення не був. І все. Це, щоб ти понімав, по- це якоби його пояснення.
Я...
І далі якоби його підпис.
Ага.
Ну, я знаю подпись Ваньки, тому що він же ж мій волонтер. І коли я дивлюся на подпись е, особи, яка склала протокол, і особи, другий примірник протоколу отримав, е, ну, тобто Старіков, подписи однакові. Він не вміє писати.
Он не умеет, и что, он, он три слова бы мне написал там. Смотри, там получается, там как, блин, тюрьма, там. Я вот это ж когда э, от вот этого Ореховского, на- э, его хотели повезти без меня. Я говорю: нет, я тоже еду. Они: хорошо, только если в багажнике. Я говорю: да сейчас, говорю.
Хто це сказав, якщо в багажнике? Орків, сука, скажи, будете возити в багажнике.
Это
Ви чмошники, сука, йобані. Я громадянин України, блядь.
вот. И, короче, они говорят: ладно, садись с ним. Э, Короче, сидел там еще какой-то наркоман. Э, И э, я, Ваня и водитель вот этот, который сказал, только разве что в этом багажнике. И, короче, э, я говорю: куда мы едем? Он говорит: это э, э, военкомат, э, чтобы ему повестку дали, и все. И там он уже потом, ну, типа, вы, ну, типа, пойдет домой. Мы едем, мы аж
Ніку, ніякий дом він не піде, його не випустять.
мы нас аж через Пологовское шоссе повезли, чтоб ты понимал.
В Л К він пройде за п'ять минут. Через яке?
Через Пологовское.
Я Запорожжя не знаю, я раз там був на суді о, військового. Е, що це значить?
Э, Ну, это аж в объезд. Я э, начал панику поднимать, потому что смотрю, трасса, поля. Вот.
Це що, психологічне давлення якесь чи що?
Только с языка снять.
Ну, походу, да. Я говорю: вы что, уже на полигон, говорю, везете или что, говорю. А они: да не, не смеются.
Ну,
И, короче, привезли, мне говорят, вышел с машины. Я говорю, в смысле, перед воротами стали, вышел, говорит, с машины. Вот, и, и его завезли, и все, передо мной ворота закрыли, вот этот, который там стоял, э, ну, типа, ворота закрывает. Э, Я говорю, и что это вообще здесь находится? Он, военкомат. Я говорю, и что дальше будет? Говорю, ну, если вот такая ситуация. Он, что, штраф выпишут и на войну.
м, ну да, вона же ж Т Ц К вже протоколи состав- составляє,
Алло.
Зато штраф, зато штраф.
ш- штрафи виписують.
Ну, на войну, не на войну, но.
Я, короче, забрал паспорт, э, потом ксерокопии, вот те, которые они начали э, делать. Я говорю, ты что-то подписывал? Он, нет, я не забрал. Вот.
Він точно нічого не підписував?
Он сказал, что нет.
Ну, передо мною зараз протокол якоби ним підписаний, але це не його подпись. І, е, ну,
Вот. Ну, да это же можно легко доказать экспертизой. Ты-
хорошо, добре, е, так його туди забрали. Е, ти заяву, е, ти був у опера?
Э, да, который два года назад.
Е, де ти зараз е, знаходишся? Куди його відвезли?
А Ваню, Ваню на металлургии, я на
шістнадцять мільйонів подвал футбольний стадіон. Мет-
стадион, стадион металлургов, вот, блядь, я вспомнил.
На стадіон нахіра його повезли? Це центральний стадіон Металург, стадіон у місті Запоріжжя.
Э, ну,
Кстати, підар наш просрочений за- отсюда.
металл...
Е, п- поліція поруч з тобою?
Уже не, я ушел.
Ага, я понял. Е, значить, е, я тобі бланк заяви зараз скину, що викрали людину, е, побили, зникла, е, іди в поліцію, а я зараз з адвокатом зв'язуюсь.
Забрал телефон. Ага. А, все, я тогда могу в главное управление пойти. Да.
Які погрожували тебе теж в багажнику катати по городу.
И у меня есть, если что, доказательства, это видео. Вот, фрагмент.
Скидай все, що можеш. Ну, е, послухайте сюди, будь ласка. Значить, е, дитина, яку е, закрили в Запоріжжі за, за адресою Оріховське шосе чотирнадцять, місто Запоріжжя. Це гуртожиток е, медколеджу. Е, номер телефону нуль дев'яносто шість триста одинадцять нуль три сімдесят шість. Іван його зовуть, хлопчика, він інвалід. Е, по останнім даним його били, йому погрожували. Дитина вже на зв'язок не виходить. Е, Значить, е, його змусили, я так розумію, підписати протокол, тому що це не його почерк, це я вам кажу як е, голова фонду, в якому він працює волонтером. Е, протокол, оператор відділення.
Він неграмотний.
Чого він там відділення? Рекрутингу, ну воно видно, що рекрутинг, ще тут рекрутинг. Та комплектації е, першого відділу. Сука, дай Бог подивитися, що ж за фамілія така.
Якого, якого?
Березянського. Микола Рудь, старший сол.
Солдат.
А, да?
Да, они тоже, они все подпишутся.
А я думав, сосальник.
А чо? Там всі сосуть.
Смоктатчика.
Подільський. От отут у мене документ Подільський. А це що, вони його перевезли вже кудись чи що? Тобто вони його перевезли реально, після поста вони його перевезли. А, Микола Рудь. Є такий член. Е, значить так, Таріков а, е, Іван Володимирович, це вони його записали дані. Е, місце народження. Е, суть адміністративного правопорушення. Так, подождіть, є протокол і Т Ц К, це трошки різні речі. А що, Т Ц К вже може протоколи составляти? Так хай тоді сажає Сталіна ще раз по- по- повторно. І Зеленського заодно і з Путіним. Старіков Іван Володимирович, дев'ятнадцятого десятого дев'яносто восьмого року народження, не з'явився за повісткою. Ну, звісно, тому що він вообще-то, е, як це кажуть, е, особа, яка е, передвигає.
В П О.
В, як?
В П О, внутрішньо переміщена особа.
В П О, да. Він три года, е, внутрішньо переміщена особа. Він три года в Києві живе. Придурки ви, блядь. А, так вони навіть подпись не під, е, з нього не вибили. Отут вони подпись з нього вибили. Е, значить, дата, час, місце вчинення та суть адміністративного правопорушення. От, будь ласка. Ща, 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 я покажу. Не факт, що його, тому що він як волонтер так не підписується. І подивіться, і тут, і тут різні підписи. Ну, особі, яка склала протокол, треба повчитися підпис поставити. Я Старіков Іван, це не його почерк, це не його почерк, тому що дитина психічно хвора. І е, декілька років тому в дитячому будинку живим закапували в землю, це на нього дуже повпливало, і він не е, вміє читати і писати, тому е, це не Старіков Іван Володимирович писав цю заяву. Ну, дуже красивий, да.
Дуже гарний почерк.
Не з'явився до е, першого відділу Подільського Р Т Ц К, тобто вони з нього вибили, бо він зараз не на зв'язку, е, інформацію якоби про те, що він визнав, що він не з'являвся. Е, та я як я не отримав про повістку, повідомлення, не був і все. О, о! Ребята, думаєте, що я шучу? Значить, дивіться. Я, Старіков Іван Володимирович, не з'явився до першого відділу Подільського Р Т Ц К десятого одинадцятого двадцять четвертого. Так, строчка чиста. Так, как? Это ж сепары, сука, сидят в Т Ц К там. Я не отримав повістку.
А запятую поставив.
Це не його почерк, ребята. Я понимаю, що в слові хоч три ошибки, но це не його почерк. Не бі... Побіда. Господи, дай Бог.
Не повідомлений.
Не... А, повістку повідомлений не був.
Не повідомлений.
Ребята, оце такий документ, да? Не був.
Как вам такое нравится? А тепер внимание. Значить, дивіться. Не треба бути експертами. Особа, яка склала протокол, це її підпис. Ну, видно, що дебіл. Через слово «и», букву «и». Другий примірник протоколу отримав Старіков, який якоби це писав. Вас нічого не смущає в цих підписах? Ну, чесно, давайте. Це що, не однакові підписи?
Стар.
Це не Старіков писав і підписував не Старіков.
Ну.
Від отримання другого примірника протоколу відмовився у присутності свідків. Ні підписи, ні свідків. Так чого ж е, нема цього підпису? Тому що свідка б'ють зараз на вулиці. Т Ц К за адресою Оріховське шосе чотирнадцять, місто Запоріжжя, Запоріжжя, е, гуртожиток медколеджу. Так я задаю вопрос. А що, Запоріжжя вже орки взяли? Ну не можуть же ж наші державні чиновники так знущатися над дитиною, інвалідом, громадянином України. Я в це не вірю. Я в це не вірю.